Друзья, всім привіт! Сьогодні сьоме грудня. І ось я покажу, чим я буду кормити своїх нутряків е, зимою. Ну, не тільки нутряків, усіх остальних животних своїх. У нас от, от такі от огур... огірки забракували трохи, от викинули. В даний момент тут навіть є, ось як бачите, можна визбирати огурчики. Ось. Ось такі ось. Ось як бачите. І от таким от, от таким макаром у нас от викинули повністю, ну, як можна сказати, хороші огурці. Ось такий пакетик назбираний огурчиків. А все остальне буде кормитися животні. Будуть, ну, скармлювати будемо животним. Тож цю зиму мої нутрії будуть їсти свіжі огурці теплічні. Підписуйтесь на мій канал, задавайте запитання, усім мирного неба та усім успіхів.